Нами веселу руханку! Ранком ведмежатко через ліс іде, до кишені шишки він собі кладе. Раптом впала шишка, в лоба дала хлоп. Ой-ой-ой! Він як розлютився, та й ногою топ. Топ, топ, топоче ведмежатко, топ, топ, танцює ведмежатко, топ, топ, топоче ведмежатко, топ, топ, танцює ведмежатко. Ранком ведмежатко меду захотів, в лісі на деревах мед солодких бджіл. Раптом ведмежатко скрикнув: Ой-ой-ой! Бджілка наздогнала і зробила коль. Топ, топ, топоче ведмежатко, топ, топ, танцює ведмежатко, топ, топ, топоче ведмежатко, топ, топ, танцює ведмежатко, танцює, танцює, танцює ведмежатко, танцює, танцює, танцює він. Раптом впала шишка, в лоба дала хлоп. Він як розлютився, та й ногою топ. Топ, топ, топоче ведмежатко. Вже ніколи більше в ліс я не піду. У берлозі ляжу міцно та й засну.